Вас знову на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо вчити рухи до нашої пісні зима, зима, зима. От ми з вами і пригадали. А зараз я вам пропоную подивитися, які танцювальні рухи ми будемо виконувати під час. Віву нашої пісні зима, зима, зима. Сідайте зручно, дивіться уважно і запам'ятовуйте. Наша пісня складається з двох куплетів і приспіву. І ми з вами зробимо наш таночок з трьох частин. Таночок е, зі співом. У нас буде перша частина, друга частина і третя частина. Діти розучимо першу частину нашої пісні з рухами. Зима-зима, приїхала зима. Ми з вами будемо її зустрічати і вітати ось таким рухом правої руки і лівої руки. Дивіться. Зима, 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 приїхала зима. На слова, на потязі приїхала, ми будемо імітувати рух потягу. На потязі приїхала, дивіться, ноги разом, трішки ми в колінах зігнулися і зробили отакий рух руками по колу. І казку привезла, плещемо в долоні, і казку привезла. Це у нас перша частина пісні з рухами. Отже, перша частина пісні з рухами Зима, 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 виглядає наступним чином: Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Діти. Виконуємо першу частину нашої пісні з рухами без музичного супроводу разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Вітаємо, зима, зима. Вітаємо приїхала зима. зима, зима Їдемо на потязі, зим, Приїхала, плещемо в долоні. І везла. Діти, виконуйте першу частину пісні з рухами самостійно, без моїх вказівок. Зима, зима, зима. Приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Малята. Виконуйте першу частину пісні з рухами з музичним супроводом разом зі мною.

Пісні з рухами першу частину з музикою самостійно без моїх вказівок. Ми будемо розучувати другу частину нашої пісні з рухами. І це буде приспів. Друга частина нашого таночку виглядає наступним чином. чух чух, чух, чух-чух, чух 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 приїхала зима. Чух-чух, чух, чух, чух-чух, чух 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 і казку привезла. Це називається вертівки руками. Бачите, ручки в кулачках, руки прямі, зігнуті в ліктях і робимо вертівки перед грудьми. Але у нас не прості вертівки, а з поворотом і пружинкою. Бачите ще раз, поставили ручки і рухаються руки вперед. Повернулись, пружинка, чух чух і крутимо-крутимо, далі встали. Повернулися, а ручки крутяться, ще крутяться, повернулись в інший бік, зробили пружинку, покрутили, покрутили руками, встали, повернулись, руки крутяться, бачите, і наприкінці зупиняються. Отже, друга частина нашої пісні з рухами складається з вертівок з пружинки з поворотом. З'єднаємо першу частину і другу частину нашої пісні станочком. Діти, виконуйте першу і другу частину нашого таночку без музичного супроводу разом зі мною. Зима, зима, зима. Приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, приїхала зима. чух чух, чух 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 і казку привезла. Малята. Виконуйте першу і другу частину нашої пісні станочком. Самостійно, без моїх вказівок. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Чух-чух, чух-чух, чух-чух-чух-чух, приїхала зима. Чух-чух, чух-чух, чух-чух-чух-чух, чух і казку привезла. Малята, виконуйте першу і другу частину нашої пісні станочком з музичним супроводом разом зі мною. першу і другу частину нашої пісні станочком з музикою самостійно, без моїх вказівок. Зима, зима, приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Наші рухи третьої частини дещо збігаються з рухами першої частини. Але в першої частини нам казку привезла зима, а в другій частині свято привезла. І свято ми з вами показуємо ось так ліхтариками. Спробуйте разом зі мною зробити ліхтарики. Ще, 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 молодці. Отже, друга частина нашої пісні з рухами виглядає так. Вітаємось, вітаємось. Показуємо, що приїхав потяг ліхтарики. Діти, виконуйте третю частину пісні з рухами разом зі мною, без музичного супроводу. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Малята, виконуйте третю частину пісні з рухами Зима, зима, зима самостійно без музичного супроводу і без моїх вказівок. Зима, зима, зима приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. А зараз виконаємо третю частину нашої пісні з рухами з музичним супроводом. Приїхала і казку привезла. чух чух, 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 чух чух-чух, приїхала зима. чух чух, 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 чух чух-чух, і казку привезла. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла чух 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 приїхала зима. чух чух і свято привезла. І в кінці ми радіємо святу і плещимо долоні. Малята, зараз ми з вами виконуємо нашу пісню з рухами з музичним супровідом. Діти, виконуйте в цілому пісню з рухами разом зі мною. З рухами в цілому зима, зима, зима самостійно. І хлопчики і дівчата, ви дуже-дуже гарно зуміли поєднати слова та рухи нашої пісні Зима, Зима, Зима. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей! Зустрінемося з вами за декілька дня.